Українська народна казка Дві хлібини та три поради. В одному селі покохав бідний парубок панську доньку, не знав хлопець, що також сподобався дівчині тому й боявся пропонувати руку й серце. Аж якось закоханим довелося розмовляти по щирості. Ти багата, а я бідний. Колись докорятимеш, що живу у приймах, засмучено зізнався юнак коханій. Повір, любий, що такого ніколи не станеться, адже ціную тебе за скарб у душі, запевняла дівчина. Невдовзі пара одружилася. І подарував заможний батько дочці ділянку землі та чимало грошей. Звели молодята світлу хатину і почали господарювати. Рівно за рік народився синочок. Щастю подружжя не було меж. Аж одного разу чоловік прийшов додому стомлений і попросив дружини насипати вечерю. Хіба я служниця? обурилася жінка. Повинен бути вдячний, що взяла тебе бідняка у прийми. Чоловік аж зблід. Чи не попереджав, що колись згадаєш мої злидні? Зібрав речі і подався у світи, найнявся в чужому краю на службу до старенького подружжя. Працював чесно. Полюбили його дідусі бабуся як рідного сина, та савмував наймит, бо дружина і синочок не забувалися. Минули роки, настав день, коли чоловік подякував господарям за добро і зібрався в дорогу. Старенький попросив дружину, щоб спекла дві хлібини. А потім узяв одну паляницю, надрізав, вибрав м'якушку, непомітно насипав у порожнину золотих монет і поклав на дно торби зі словами цю поляницю дістанеш уже вдома, а верхню можеш їсти дорогою. Ти чесно служив, тому даю тобі дві хлібини і три поради. Коли бачиш, як хтось сперечається, не втручайся. Якщо хтось опиниться в біді, допоможи. А коли розгніваєшся і захочеш вчинити щось погане, не поспішай. Чоловік подякував і пішов. Минав одне село, а там жінки сваряться. Згадав мандрівник дідову пораду і пішов далі. Біля лісу побачив хлопця, який ніяк не міг витягти воза з канави. Допоміг парубкові, і той пригостив смачними яблучками, ще й підвіз трохи. Знову чоловікові дідова порада в нагоді стала. Повернувся до рідного села. Підійшов до хати, зазирнув у вікно, дружина обід на стіл подає, якогось парубка пригощає й так ніжно всміхається, що чоловік ледве втримався, щоб не загрюкати в шибку. Згадавши третю пораду, діда, подумав виконав дві, треба дотриматися й останньої. Тому спокійно постукав у двері і увійшов до оселі. Щойно переступив поріг, як дружина подбігла й ухопила в обійми. Синку, батько повернувся. вигукнула радісно. Парубок теж пригорнувся. Ото «От було щастя. Чому ти нас залишив? за обідом запитала дружина в коханого. Хотів заробити грошей. А приніс мудрість і поляницю. Скуштуйте ж мого хліба, дістав із торби гостинець, ледве надрізав, як із нього посипалося золото. Зрозумів чоловік, як добрий дідусь віддячив за чесну працю. Підписуйся та тисни вподобайку.